Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео хочу розказати вам, які сорти огірків та кабачків ми будемо висівати в дві тисячі двадцять четвертому році. А будемо висівати, як зазвичай, голландські сорти огірків. А голландські сорти огірків є різні, і партенокарпічні, і бджолозапильні. І на цьому ми всьому зупинимося. А висіваємо ми розсадним способом. Ми сіємо насіння огірків у квітні місяці в стаканчики, а потім ці стаканчики висаджуємо у відкритий ґрунт, уже маючи розсаду з другим-третім листочком. Які переваги даного способу? А переваги в тому, що, по-перше, ми маємо вже урожай швидше, по-друге, ми, ми висаджуємо уже рослину із розвиненою кореневою системою, які краще протистояти і перепадам температур, і шкідникам. Так що, друзі, запрошую на перегляд. Огірочки зазвичай у нас ростуть на огіркових сітках. Якщо ви являєтесь нашим підписником, то ви бачили багато відео на цю тему. Якщо не являєтесь, то є плейлисти вирощування огірків, і там є вся підбірка е, відео по, про висаджування огірочків, про догляду, про боротьбі з шкідниками. Все це цікаво. Які ж е, огірочки ми висаджували у дві тисячі двадцять третьому році і чи задоволені ми результатом? У дві тисячі двадцять третьому році, як зазвичай, ми висаджували голландські сорти огірків, партенокарпічні. Це огірочок ми ось висаджували Марінда, так, щоб ви побачили. Це партенокарпічний самозапильний сорт огірочків. Ми завжди багато років висаджуємо їх, ми задоволені результатом. Висаджували Кріспіна, ранній високоурожайний сорт огірочків. А для повторного використання земельної ділянки після часника і цибулі висаджували також голландські сорти, це Наташа, еф один і Надєжда. Але вони бджолозапильні. Чим відрізняються <clears throat> ці самі голландські сорти партенокарпічний і бджолозапильний? Те, що для бджолозапильного сорта огірків, звичайно, потрібно, щоб була бджола, комаха, щоб запилила ту квіточку. Якщо партенокарпічний сорт огірків, то незалежно від погоди, чи дощ, чи вітер, чи є комахи, чи нема, кожна квіточка перетворюється в зав'язь, якщо хороший ваш догляд. Але в минулому році ми ще й побачили гарну рекламу німецького гібрида, ось такого. І ми е, посіяли розсадним методом і такі огірочки. Звичайно, огірки дуже гарні, дуже смачні, тонесенька шкірочка і на смакові якості дуже хороші. Але зіткнулися з проблемою, що е, було Дуже багато пустоцвітів. Це саме стосується і Гектора. Гектор – це дуже смачні огірочки. Але так же само в минулому році дуже було багато пустоцвітів. Як ми боролись з цією проблемою, також є відео. Я під нашим відео дам ссылку відео, які ми робили в минулому році. Ви при бажанні все подивитеся. Тому, дорогі друзі, ми вирішили в цьому році зробити аналіз самих сучасних сортів партенокарпічних огірочків і вибрали одні з найкращих сортів, щоб посадити у дві тисячі двадцять четвертому році і огірків, і кабачиків. І хочемо вас з ними ознайомити. Друзі, насіння партенокарпічних огірків особливо цінне тим, що зав'язь плодів настає без запилення. Тобто кожна квіточка при хорошому догляді – це огірочок. Огірки відрізняються високими смаковими якостями, стійкістю до несприятливих умов вирощування та захворювань. Ось перед вами сорт Амур. Це високоврожайний, ранній, самозапильний гібрид від німецької селекційної компанії. Період вегетації сорок-сорок п'ять днів, це ранній сорт. Рослина сама міцна, формує в одному вузлі до вісьми корнішонів, звичайно при хорошому догляді. Плоди Амур однорідні, з легкими шипами, однорідного зеленого кольору. Огірки відрізняються тонкою шкіркою і невеликою насіннєвою камерою. При дозріванні не жовтіють і не гірчать. Плоди мають відмінний товарний вигляд, високоврожайні. Він має один з найбільших потенціалів врожайності серед сучасних гібридів. Легко можна отримати врожайність до двадцяти п'яти — двадцяти восьми кілограмів з квадратного метра. Звичайно, при цьому треба працювати. А якщо забезпечити достатнє удобрення і полив, врожайність може вирости і вища. Однаково смачний при засолюванні і консервуванні. Гібрид має генетичну стійкість до високих температур, повітряної посухи та борошнистої роси, толерантний до пероноспорозу. Огірок Кібрія – ультраранній, партенокарпічний гібрид огірка корнішона. Срок його дозрівання всього тридцять п'ять — тридцять вісім днів, а середня маса плодів сто тридцять — сто сорок грам. Це високоврожайний гібрид від голландської насіннєвої компанії. Плоди цього огірка циліндричної форми, крупногорбкуваті, виділяються високими показниками товарних якостей, плоди гарної форми, однорідні протягом всього періоду вирощування. Кущі формують дуже багато огірків, їхнє число може досягати двадцять п'ять штук. З одного квадратного метра ми можемо зібрати до двадцяти кілограмів плодів, довжина плоду до чотирнадцяти сантиметрів. М'якоть у гібрида щільна і соковита, має чудовий смак. Рослина характеризується потужною силою зростання і розвиненою кореневою системою. Може витримувати велике навантаження при рясному плодоношенні. Гібрид Добре переносить перепади температур, стійкий до розповсюдження вірусних захворювань огірків. Плоди найчастіше вирощують для свіжого ринку, їх можна також маринувати, солити та консервувати. Огірок Бьорн – це ультраранній, високоврожайний партенокарпічний гібрид корнішонного типу від німецької насіннєвої компанії з вегетаційним періодом всього тридцять сім — тридцять дев'ять днів. Рослина генеративна, збалансована, з короткими міжвузлями, майже не дає пасинків, що дуже важливо. Плодоносити починає рано і продовжує довго і стабільно давати врожай. В одній пазусі формує по три-п'ять зеленців. Бьорн витримує значні навантаження плодами, не скидаючи зав'язі, стійкий до перепаду температури, до борошнистої роси і вірусу мозаїки огірка. Плоди циліндричні, зеленого кольору, з масою сто — сто двадцять грамів. Довжина становить десять-дванадцять сантиметрів, не мають білих смуг на поверхні. Використовується для весняно-літнього та літньо-осіннього вирощування як в закритому та відкритому ґрунті. Стійкий до перепади температури, добре переносить транспортування на далекій відстані. Отакий хороший огірочок. Огірок Еколь – новий врожайний партенокарпічний гібрид огірка. Вегетаційний період сорок два — сорок п'ять днів, ранній. Використовується для весняно-літнього та літнього-осіннього вирощування як в закритому, так і відкритому ґрунті. Плоди генетично без гіркоти, циліндричної форми, горбкуваті, щільні, з маленькою насіннєвою камерою. Чудово підходять для споживання в свіжому вигляді, засолюванні та консервуванні. Гібрид стійкий до хвороб та прекрасно відновлюється після стресових умов. Які ж переваги гібриду? Це компактна рослина, практично без бічних пагонів. Міжвузля короткі, одночасно у пазусі формує по два-три плоди. При інтенсивному харчуванні може формувати до п'яти плодів. Плоди дев'ять-одинадцять сантиметрів, але збирання можна проводити і в пікулі чотири-шість сантиметрів. Забарвлення яскраво зелене, середньо-горбкувате, має чудові смакові якості без гіркоти. Друзі, ми також не відказуємося від огірочка Кріспіна. Цей гібрид Кріспіна вивели голландські спеціалісти. Огірок підходить для вирощування як в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Кріспіна відрізняється стійкістю до несприятливих зовнішніх факторів. Гібрид протистоїть холодній погоді на ранніх етапах дозрівання та палючого сонця період плодоношення. Плоди хрусткі, підходять для свіжого салатного вживання, а також і для засолення, і маринування та консервування. Кріспіна ранній, високоурожайний гібрид корнішонного огірка з періодом вегетації сорок-сорок п'ять днів.
Зеленці з дружнім дозріванням, крупні горбисті, циліндричної форми з білими шипами, довжина від шести до дванадцяти сантиметрів. Рослина сама міцна, формує по декілька зеленців в одному вузлі. Рослини досягають середньої висоти. Кущ відрізняється потугим коренем і невеликою кількості листя яскраво-зеленого забарвлення. Так що, друзі, купляйте таке насіння, це дуже важливо знати всі ці назви огірочків, ви зможете собі вибрати, які ж вам потрібні. Друзі, хочу вам запропонувати кабачок Іскандер. Це голландський суперранній надзвичайно продуктивний гібрид. Він кущовий, рослина компактна, плоди циліндричні довжиною вісімнадцять-двадцять сантиметрів, світло-зелені, маса до п'ятисот грам. Плоди плодоносять з ранньої весни до перших заморозків. Він здатний створювати плоди при досить низьких температурах, тому починає розвиватися раніше своїх собратів-кабачків. Крім того, повноцінні, придатні на їжу плоди у нього з'являються вже на сороковий-сорок п'ятий день після появи сходів. Кабачки Іскандер мають солодку м'якоть, шкірочка нещільна. У цілому це відмінний варіант як для теплиць, так і для грядок. Цінується кабачок кулінарії завдяки своєму смаку. Цікаво, що готувати з нього можна не тільки ікру, а й солодке варення. Кабачок Іскандер стійкий до борошнистої роси і антракозу. Його можна вирощувати з весни по осінь, як у відкритому ґрунті, так і під плівкою. Головна перевага цього кабачка – це висока врожайність. З одного куща сумлінний садівник може зняти до сімнадцяти кілограмів кабачків. Друзі, ми вже вирощуємо Іскандер не один рік і дуже задоволені даним сортом. Також е, на повторне використання земельної ділянки ми в минулому році висаджували аделію. Голландський кабачок Аделія – це надзвичайно продуктивний ранній гібрид з терміном дозрівання всього тридцять п'ять-сорок днів. Світло-зелені плоди, щільна структура кабачка Аделія не лише полегшує його транспортування, але й дозволяє зберігати його тривалий час без втрати якості. Рослина сильно росла, кущового типу, з компактно розташованими вузлами. Можна вирощувати і в відкритому, і закритому ґрунті. Невибаглива рослина, яка дає стабільний результат у всіх кліматичних зонах України. Гібрид без недоліків. Рослина сильна, пластична, не знижує врожайність при стресових умовах, якщо недолік світла чи трошки захворіла, перепади температури. Урожай дозріває рано і практично одночасно. Найвища якість товарної продукції – це плоди середньовеликі, відмінно товарного вигляду, дуже лежкі і транспортабельні. Аделію можна вирощувати з весни по осінь, як в відкритому ґрунті, так і під плівкою.
Довжина плоду сто сімдесят — сто дев'яносто міліметрів, маса триста — чотириста грам, циліндричної форми, витягнуті, без граней, колір ніжно-зелений з глянцевою фактурою, помірна стійкість до борошнистої роси, вірусу мозаїки огірка, вірусу жовтої мозаїки кабачка, вірусу мозаїки кавуна, вірусу кільцевих плям, висока стійкість до стресу. Дорогі друзі, якісне насіння – це запорука гарного урожаю. Якщо ви дійсно придбаєте насіння у перевіреного виробника, буде справлений гарний догляд за вашими огірочками і кабачками, ви дійсно отримаєте гарні урожаї. А я всім бажаю насамперед перемоги, миру, міцного здоров'я і, звичайно, гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!